На Росії вас визнали екстремістом і націоналізували залишки давно не працюючої фабрики «Рошен». От що ви відчули, коли про це дізналися, і що для вас особисто означає це рішення?
Я думаю, що це було щось близько до державної нагороди. І я хочу наголосити, що з березня 2014 року було відомо, що десант з російського «Беркуту» зупинив підприємство. Але я дуже дякую команді «Рошена» для того, щоб вони побудували це таким чином, щоб ворогу не залишити нічого. От як відходимо і взриваємо мости, щоб вони не пішли далі, так ми пішли від іншим сценарієм, ніж велика кількість інвесторів, які пішли з Росії, але залишили весь бізнес там. Цей бізнес працює і приносить доходи російському бюджету. Було витягнути всі залишки, були витягнути і перевезені до України те обладнання, яке встигли. І коли вони перекрили, розрізали все на металолом, розрізали конструкції і передали їм знищений майданчик. І це абсолютно чітка позиція. За це вони порушили справу те, що ми відмовилися платити податки в Росії. І друга позиція, що Порошенко своїми діями з 2014 року здійснював екстремістські дії, бо він знищував Збройні сили Російської Федерації і передав 3 мільярди, за їх розвідданими, 3 мільярди з 24 лютого на підтримку Збройних сил. Це перше, вони збрехали, бо ми передали набагато більше. З 2014 року я назвав майже 8. А по-друге, це дуже рідкий, нечастий випадок, коли новини з Росії приносять задоволення. Чому це важливо? Тому що агресію проти України я їм не пробачу. І випадок з Липецькою фабрикою – це лише частина. Росія, ми пішли в арбітраж, Росія заплатить все до останньої копійки, відшкодує вартість Рошена. І хочу наголосити, що ті, хто брехав весь цей час, в тому числі і канал 1+1, де був головою Ткаченко, який говорив і про те, що я вбив брата, і про те, що це. Там був генеральний продюсер, там були журналісти. Я дуже чекав, ну, коли вони побачать неспростовні докази.
Чи буде вибачення за брехню? Не дочекався. Навпаки, вони намагались цю повідомлення забанити, ігнорувати і блокувати розміщення. Але нічого їм не вдасться, бо у брехні дуже короткі ноги.